Тернопіль. Місто з озером, замком та старою піцерією. Але чи це все, що воно може запропонувати? Чи не ховається за цим стандартним образом багата історія, яку ми так часто не помічаємо? Мене звуть Вікторія Найчук, я маркетологиня за фахом і мрійниця за покликанням. І я вирішила це змінити. Я заснувала проєкт «Брами Тернополя», щоб показати справжнє обличчя нашого міста, щоб об'єднати усіх, хто, як і я, закоханий у його історію і хоче зберегти її для майбутніх поколінь. Минулого року ми були лише маленькою групою ентузіастів. Сьогодні ж наша команда налічує дев'ять спеціалістів, а наша спільнота – вісім тисяч людей. Разом ми боремося за збереження історичних пам'яток, відновлюємо їх і ділимось з вами цікавими історіями. І ми віримо, що разом ми зможемо зробити Тернопіль містом, яким ми будемо пишатись.